Діагностувальна робота 1. Повторення вивченого у 1-му класі. Другий варіант. Привіт! У фіксиків виникла проблема. Сімка загубила нулика. Допоможи їй виконати завдання, щоб відшукати його. Зупиняй відео, коли будеш виконувати завдання. Перше. Допоможи сімці розв'язати задачу. У пеналі 9 фломастерів, а олівців на 3 менше. Скільки олівців у пеналі? Друге. Обчисли разом із сімкою вирази. Третє. Вже скоро сімка знайде нулика. Покажи їй напрямок. Порівняй вирази. Четверте. До зустрічі сімки з нуликом один крок. Намалюй стежину. Побудуй два відрізки. Один завдовжки 9 см, а інший на 4 см коротший. Самооцінка. Оціни свої досягнення. Обери смайлик.